Привіт, малята! Сьогодні ви послухаєте казку про сову, яка загубила мапу. У самому серці зеленого лісу стояла лісова школа. Це було незвичайне місце, де навчалися всі звірята, від білочок до барсуків. Тут вчили не тільки читати і рахувати, а ще й досліджувати природу, слухати вітер і помічати найнеймовірніші дрібниці. У цьому класі навчалась молода сова на ім'я Ліна. Вона була дуже кмітливою, мала купу ідей, говорила швидко, іноді навіть перебивала інших. І постійно рухалася, і все забувала. Їй було важко всидіти на місці, зате вона завжди помічала те, що вислизало від очей інших. Одного дня клас вирішив відправитися в велику подорож до старого дуба, де ріс рідкісний мох та жила мудра жаба-травниця. Ще кілька днів тому вчитель Борсук проводив репетицію маршруту та вчив дітей користуватися мапою. Але тоді з Ліною було непросто, вона весь час відволікалась. «Ой, подивіться, як мурашка несе голочку», – сказала Ліна. «А, у вас теж крутиться голова, коли довго дивитися вгору? Ой-ой-ой, а хочете розкажу вам жарт?» «Ліно, зосередься», – зітхнув борсук. «Як ти збираєшся знайти дорогу, якщо весь час смієшся і заглядаєш у небо?» І ось настав справжній день подорожі. Вчитель розділив дітей на три групи по п'ять діток і в кожній призначив головного. В Лініній групі він головним призначив саму Ліну. Борсук роздав кожній групі мапу і сказав, що виграє той, хто прийде першим. Але Ліна трохи нервувала, і не даремно, тому що коли вже її група були посеред лісу, вона побачила, що мапа загублена. «Ой, – сказала Ліна, – здається, я, я десь загубила карту». Друзі трошки розгубились. «Може, повернемось?» – запропонував зайчик. «А як ми можемо йти далі наосліп?» – запитала білочка. Але Ліна подивилася вгору, подивилась собі під ноги і сказала: «Хм, я згадала, бо під час репетиції я дивилася не тільки на карту. Я помічала дерева, гілки, запахи і навіть як звучать різні стежки під лапками. Друзі, я спробую вас вивести з лісу навіть без карти». І справді виявилось, що Ліна пам'ятала набагато більше, ніж їй здавалось.
О, тут мурашки вишикувалися в ряд, я це пам'ятаю. О, а тут пахло чебрецем. А це дерево з дуплом у формі серця, я його вже бачила. І за півгодини вони вийшли прямісінько до старого дуба. Мудра жаба аж очі відкрила. М, та ви прийшли найшвидше з усіх класів. От такої, вигукнув зайчик. Якби ти, Ліна, не загубила карту, ми б і не дізналися, яка ти спостережлива. А Ліна подумала, може, я й справді трохи неуважна, але я бачу світ по-іншому, і це моя суперсила. Казка про сову, яка все забувала. В лісі між дубами та соснами стояла затишна хатинка. Саме там навчались звірята – маленькі лисенята, їжачки, зайчики і совенята. Одного дня до школи прийшла новенька – сова Ліна. Вона була яскрава, кумедна, дуже-дуже розумна, але трохи незвичайна. На перших уроках Ліна завжди сиділа на місці, але тільки кілька хвилин. Потім вона починала крутитися, совгати лапками, викрикувати відповіді, навіть не чекаючи, поки вчитель завершить питання. «Тсс, Ліно», – шепотіли інші звірята, – «не перебивай». Але Ліна не хотіла заважати. Вона просто не могла інакше. Її думки бігли швидше, ніж вітер, а лапки самі стрибали. Вчителем у класі був мудрий старий борсук. Він подивився на Ліну уважно, посміхнувся і сказав: «Ага, здається, я знаю, як тобі допомогти». Відтоді в класі з'явились нові правила. А саме кожні п'ятнадцять хвилин звірята вставали і робили зарядку. Ліні стало легше слухати і сидіти на уроці. Іншим звірятам зарядка теж сподобалась. Після неї вони краще запам'ятовували матеріал. Але все одно Ліна була найшвидшою в класі. Вона перша піднімала крило, перша відповідала, але часто робила дрібні помилки. То плюс на мінус поміняє, то слово недописане залишить. Одного разу в школі оголосили великий конкурс з лісознавства. Команда Ліни вийшла у фінал, але під час фінального завдання вона так поспішала, що забула перевірити свої відповіді, і через це її команда програла. «Це все через мене», – прошепотіла Ліна, їй було дуже прикро. Але борсук підійшов до неї, обійняв її крилом і сказав: «Так буває, просто іноді треба трохи зупинитись, і ми навчимось це робити разом, поступово». Та ось наступного тижня у лісовій школі сталась пригода. Посеред уроку зник маленький їжачок Тимко.
Усі кинулись його шукати, але він, як виявилось, заховався в одному з порожніх дупел за школою. Випадково зачинився всередині і не міг вибратись. Усі розгубились, ніхто не знав, що робити. Але Ліна з її блискавичними реакціями першою почула тихенький стукіт. Вона одразу кинулась до дерева, знайшла отвір і швидко придумала, як витягти Тимка через вузеньке віконце. Ура! Закричали всі. Ліна його врятувала. Відтоді всі у класі зрозуміли: Ліна не та, що все забуває, а та, що бачить більше, чує швидше і думає інакше. Їй просто потрібно трохи допомоги, і тоді вона здатна на справжні дива. Інколи хтось у класі може бути дуже рухливим, балакучим чи неуважним. Не тому, що не хоче поводитись добре, а тому, що його мозок працює по-іншому. І це нормально, бо кожен має свої сильні сторони. Варто тільки допомогти їм розквітнути.